Привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас закупки з різних магазинів. Перше покажу. Ой, важке водичка. Водичка за АТБ. Моршинська упаковку. Сильно газована. Нам подобається моршинська водичка. А тут, тут два лимончики. Такі гарні два лі... пахучі, два лимончики взяла. І ніколи не брала і не коштувала ніколи. Інжир. О, такому. Інжир. Думаю, візьмемо, попробуємо інжир. Так бачу на відео, так смакують. Мені так захотілося. І інжир. Попробуємо. Такий. Взяли. І перчик. О, так зав'язаний білоозерський перчик. Може, начиню, а й суп кидаю, борщ, суп. Начинить можна. Такий непоганий перчик. Ой, падає. Кілограм перчику. І крупи купила булгур. Так наче в мене вся крупа є, а булгур немає. І щось це вона щось наче мокра. Щось це, наче перець. Булгур крупа. Тоді пересиплю. А це батарейки. Там по дорозі були батарейки. Такі батарейки. Купила. І капуста тут. Сказали, що вона вже для зберігання годиться. Капуста. Капусточки купила. На салатик буде. І можна голубці зробити.
Ще пакети. А це тут у пакеті морква і буряк. Така морква хороша. Морквочка, дивіться, яка гарна, соковита. Салат буде і бурячок. Салат в одну ціну. В одній торбині в одну ціну. О, бурячок такий тугенький. Морквочка яка. Це морква. Це такі покупочки. А морква дуже гарна. Так, оце. Оце. Я прийму його. Оце. Такий купила віночок маковий. Всі так хвалять. Ромашка. Макова ромашка. Попробуємо, не брала. То пиріжки з маком брали. А це ромашка макова. І хліб. Карапешівський. Як же ж він називається? Хліб пшеничний, житній. Порізаний. Житній хліб. І сосиски любимі. Ось. Сосиски. Красиві такі сосиски. Соковиті називаються. Сосиски соковиті кілограм.
І така буженина чи ковбаса називається тут Дикий кабан. Отаке ціле. Так називається дикий кабан. Дуже смакує нам. І так захотілося мені, взяла трішки кілечко ліверної, печінкової. Ніхто крім мене її не їсть, так захотілося мені. Попробую печінкову колбаску. І це всі покупочки. До зустрічі!